Потеплішало. Дійсно, прийшла весна, і про те, як її зустріло місто, і про те, як на неї реагують люди, підготований сюжет. Зазначу, його автор Алла Майковська сьогодні, ну, можливо, через те, що дійсно весна прийшла, не в нашій студії, а представить його Вікторія Чурута. Тож просимо її, оператор Аркадій Дяченко.
До Києва прийшла довгоочікувана весна. До того ж, прийшла настільки несподівано, що здавалося, що комунальні служби просто не встигнуть привести вулиці міста в порядок. Бо, як то кажуть, весна покаже, хто де насмітив. Якщо вона й не показала, то було це не надто помітно. Звичайно, де-не-де сміття є, не скрізь встигли прибрати, але його небагато, і в очі воно особливо не кидається. Можливо, через надто хорошу погоду, можливо, через тепле сонячне проміння, але недоліків непомітно. Сама по собі весна не може не радувати. По-перше, погода дуже тепла, що не може не здивувати людей після лютих зимових морозів. Невідомо, правда, скільки вона протримається, адже метеорологи обіцяють похолодання, що в принципі вже можна помітити. По-друге, місто відійшло від дикого холоду, і на вулицях стало більше посмішок. Молодь жартує, що сезон чергування бабусь біля під'їздів розпочато. Коти сходять з розуму, а разом з ними і люди. Всі швиденько дістають легкий одяг і вирушають на прогулянку. На вихідних, в парках, на скверах Києва аншлаги, закохані пари, мами з дітьми, бабусі, дідусі, цілі сім'ї. Місто вийшло з зимової сплячки. Особливо радує ясно-блакитне небо та поява зелених галявин. Після монокартинок зими яскраві кольори дуже радують. І навіть рано вранці, поспішаючи до метро, можна побачити менше невдоволених облич. А ще можна почути спів пташок, що особливо мене тішить найбільше. Тож, любі мої, весна надихає. Закохуйтесь, творіть, живіть наповну, адже ми цього варті.